Вітаю! Зараз маємо чудову пропозицію для слюсарів-монтерів та зварювальників в місті Плоцьк, це за 115 км від Варшави. Підприємство займається виготовленням навісного обладнання для сільгосптехніки, борони, сівалки, культиватори, плуги тощо. В обов'язки слюсаря входить складання деталей на робочих столах, точкова прихватка зварюванням, скручування болтами та зачищення дрібних дефектів. Після цього до праці береться зварювальник, який проварює деталі. Товщина металу 20 мм. Вимагається мінімальний досвід роботи напівавтоматичним методом МІГМАГ 135. На обох вакансіях також потрібно вміти читати прості креслення та володіти польською мовою на рівні розуміння. В залежності від досвіду роботи слюсарі мають ставку 19-20 злотих на годину нетто, зварювальники 24-25. Слюсарі працюють тільки у денні зміни по 12 годин. У зварювальників бувають нічні зміни, які оплачуються за збільшеною ставкою. В середньому слюсарі мають за місяць від 4,5 тисяч до 5900 злотих нетто, а зварювальники від 5,5 тисяч до 6200. Серед переваг треба виділити лояльне відношення керівництва, приємну робочу атмосферу на підприємстві, дружну обстановку в колективі. В процесі роботи є можливість підвищити кваліфікацію. На роботу готові брати з мінімальним досвідом роботи, але перш ніж приступити до обов'язків, працівники проходять тестування на якість виконання роботи. Зокрема, зварювальні шви перевіряють на міцність. Спецодяг видається безкоштовно. Медкомісія за умови відпрацювання 3 місяців також безкоштовна. Житлом ми забезпечуємо. Проживання в домах або квартирах по 2, 3 або 4 особи в залежності від житлової площі. Працівник сплачує тільки комунальні послуги 300-400 злотих після зарплати. Якщо вас зацікавила наша пропозиція, зв'яжіться з нами в соцмережах або за номерами телефонів, які ви бачите на екрані, залишимо їх також в коментарях. Будемо раді забезпечити вас роботою, яка забезпечить вас стабільним заробітком. Звертайтеся!